Всі рівноправні. Ярошевський Андрій, Місюрак Микола, Бабій Володимир, Крилицька Мар'яна, Дорошук Тарас Миколайович. У результаті ми тут по-, порадилися десь, вирішили обрати розподіл обов'язків головою лічильної комісії мене, секретарем Ярошевського Андрія Миколайовича. Голосували за п'ять, проти нуль, утримались нуль, рішення прийняте. Наступним нашим протоколом ми затвердили форму і зміст бюлетенів для таємного голосування. Значить, відповідно до пропозиції сільського голови є в нас додаток до протоколу. Це для вас, панове депутати, пані і панове, є зразок бюлетеня. Сьогоднішня дата двадцять четвертого вересня, бюлетень для таємного голосування з питання про обрання секретаря Тростянецької сільської ради. Тут є прочерк, вписане прізвище відповідно до пропозиції голови Терещук Олександр Григорович. Є два квадрати, в які ви ставите своє волевиявлення або, ну, будь-яку позначку, або галочку там, чи хрестик десь це, і є не підтримую кандидата. Тобто є позиція чітка, так або ні. Всі члени комісії підписані, стоїть печатка. Зараз є список для у нас для отримання бюлетенів. Ви знаєте всі, загальний склад нашої ради це є двадцять два депутати плюс правом голосу відповідно до закону про статус депутатів місцевих рад користується сільський голова. Тобто всього виготовлено двадцять три бюлетені. В зв'язку з тим, що в нас є вакансія одна депутат, депутата по Липівському виборчому округу, ми цей бюлетень погашаємо, так, Андрій?
Наталя Валеріївна.
Секретар комісії, так, зробіть погашення. Відповідно до того, що в нас нема остаточно, ну, так би, в повному складі, це, скільки буде видано бюлетенів, це буде видано, ви берете тут зараз по одному, по алфавітному порядку вас викликають, ну як, запрошують для голосування, викликають все так, на допит, напевно, запрошують для голосування. Є скринька, яке буде бачення десь, бо десь минулого разу слухали ми, якісь, може, були такі нарікання, що хтось бачив, хто як голосує там, чи що не було е, умови там дотримано таємності десь, друзі. Тому кажіть, як вам то пасувало би та скринька, то все, що. Хочу вашу думку послухати. Буде добре так тут водиться? Ручку поставте там, будь ласка, для голосування.
Може, не припишемо.
Ні, то там.
Тут, а...
Там
Йдете сюди, а там кидаєте в цей, так?
Так.
Ручка там є десь, так?
Є.
Вода, все може кому там, щоб
Так.
Ручка з молоком.
погано не стало, то все сюди. І проходите або навколо трибуни, або за трибуну.
Скриньку попечатати.
Так. Берете всі решти невикористані бюлетені, опечатується зараз скринька, так?
Опечатується скринька, печатка, та? Візьміть, допоможіть мені, будь ласка. Це.
Але панове ком... Е, пане комісія, а ви знаєте, що ви, ви бачите, що в скриньки...
Так, так, так.
Е, е, ні, в скриньки не має бути нічого.
Що там є, гроші якісь? Що?
Скринька має бути пуста.
Ну так, погашений бюлетень тільки десь. Кидаємо сюди, я так розумію, так?
Ну, скринька має взагалі бути пуста. Ви ж... Ну, воно має бути так.
Візьміть десь гроші. Заберіть їх десь.
Предмети не мають бути взагалі в скриньці.
Там може там в тому десь трубочку бюлетень.
То є порожньо.
Але будьте серйозні, я дуже вас прошу, віднесіться серйозніше, тому що обираємо керівні органи нашої громади місцевої. Ні в якому разі сільського голову не можна залишати одного. Це гроші на, на це його, щоб погашений бюлетень. Побачили всі, що він дійсно погашений. Перекреслили.
Ні, ну, воно має бути.
Та, та, е, Андрій, Андрій.
Пломба, пломба, пломба. Зараз я бачу. Правильно? Правильно. Має контрольний замок і не має бути ніяких предметів. Так?
Ну що, можна приступити?